Ку всі, привіт усім! На зв'язку команда проєкту ROFLSFUN і я її коментатор Джим. Сьогодні ми поговоримо про всі міні-ігри в нашій грі, які будуть на початковому етапі розробки, а саме Skibidy Party, Brain Knights та Turing Test. Skibidy Party. У цій грі ви стаєте королем вечірок, використовуючи карти мемів та ситуацій. Гравці отримують на руки карти мемів, потім кожен по черзі витягує ситуацію, а інші гравці під кожну ситуацію підбирають анонімно найсмішніший мем. Потім гравець, що витягував ситуацію, обирає найсмішнішу комбінацію. Переможець той, хто збирає найбільшу кількість забавних комбінацій, він стає королем скібіді вечірки. Brain Knights – це стратегічна гра, де гравці переносяться до середньовічного королівства Хорай. Гра складається з двох етапів: раунду індивідуальної вікторини та командної вікторини. Гравці формують команди. На першому раунді команда обирає гравця, <clears throat> що буде відповідати на питання вікторини за певною тематикою. Перемагає той, хто найшвидше дасть найбільшу кількість правильних відповідей на запитання. А на другому раунді команда обирає капітана та бере участь у обговоренні відповідей спільно. Команда з найбільшою кількістю очок перемагає та приєднується до Королівської гвардії. Turing Test. У цій захоплюючій грі учасники поринуть у світ штучного інтелекту. Вони діляться на дві команди – професори та студенти. Команда студентів намагається визначити, хто з команди професорів справжня людина, а хто бот. Є два варіанти гри: пошук бота серед професорів з вигаданими історіями та голосуванням за неботів, або виключення неботів та залишення бота на останній етап. Гравці в команді студентів повинні використовувати свої інтелектуальні навички для розгадування таємниці та вгадування, хто з команди професорів є справжньою людиною. Це був стислий огляд початкових міні-ігор у грі ROFLSFUN. Сподіваємось, що ви натхнені нашим проектом. Слідкуйте за оновленням у наших соціальних мережах. Попереду ще багато веселощів та здивувань. Дякую за увагу і до нових зустрічей!